Усім привіт! У сьогоднішньому відео я зібрала топ питань, які глядачі мені ставлять в коментарях під моїм відео. Але перш ніж я почну, я хочу вас попросити бути більш активними і писати більше коментарів, тому що для кожної творчої людини дуже важливий зворотній зв'язок. А я витрачаю час, свої сили, енергію, а, до речі, енергії в мене дуже мало. А під відео зазвичай три, чотири, п'ять максимум коментарів. Мене це дуже засмучує, тому що я не розумію, чи треба їх знімати, ці відео, чи треба витрачати свій час, ну тобто мій, чи можливо зайнятися чимось більш корисним. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі і пишіть, наскільки вам це цікаво і важливо та інформація, яку я вам розповідаю. Мета сьогоднішнього відео – стисло коротко відповісти на найбільш поширені питання, які цікавлять українців. Більш докладно я вже розповідала на всі ці теми у своїх відео, <clears throat> але, можливо, у людей немає багато часу і вони хочуть одразу дуже швидко отримати відповідь на своє питання, тому це відео саме для вас. Я буду відповідати коротко, а якщо ви хочете якісь пояснення, то всі ці пояснення і більш розгорнуті відповіді є у моїх інших відео. А також нагадую, що у мене є цілий плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист», і там ви можете знайти усю інформацію, яка стосується умов тимчасового захисту для українців в Данії. Отже, перше, найбільш поширене і головне питання – куди їхати, у яке місто? Якщо люди ставлять питання, куди їхати, у яке місто порадьте, то це означає, що вони взагалі нічого не знають про умови життя біженців в Данії і взагалі про умови тимчасового захисту. Тому що Украї... саме українці, українські біженці, вони не обирають взагалі, куди їхати, і всім треба їхати у один єдиний міжнародний табір Сандхольм. Як він виглядає, де він знаходиться, як туди доїхати, в мене є відео вже на каналі, тому я не буду на цьому зупинятися. Тому треба їхати в Сандхольм, ви не обираєте місто, у яке вам їхати в Данію. Ви їдете туди і там вам все розкажуть. Друге питання, яке цікавить людей, вони запитують, а якщо у нас я пенсіонер або інвалід, або у нас п'ятеро дітей, чи можу я претендувати на якісь окремі умови? Відповідь – ні, ви не можете, усі рівні перед в Данії, всі біженці рівні, неважливо, який у вас статус. Тому що українці іноді сподіваються на якісь пільги, але пільги ці можливі тільки у вас на батьківщині, а в Данії ви іноземці, ви біженці, тому у всіх рівні умови. Не буде якоїсь, ну, якихось пільг для окремих категорій людей. До речі, якщо ви інвалід, то це треба ще довести. Тобто, за замовчуванням, ваша довідка з інвалідністю з України, вона не дійсна. Яким чином це робити, я також розповідаю в окремому відео. Переходимо далі. Наступне питання дуже поширене: чи дадуть мені тимчасовий захист, якщо я вже мав цей захист в іншій країні? Отже, в Данії взагалі немає чіткої відповіді, в законі навіть, чи дадуть вам, чи ні. Тому що це вирішує виключно міграційна служба Данії, і ніхто вам, жоден блогер, жоден ваш знайомий родич на це відповідь не дасть. Все, що вам треба зробити, це закрити ваш тимчасовий захист в тій країні, в якій ви перебуваєте, приїхати в Данію, подати свої документи, і тільки тоді ви дізнаєтеся відповідь на ваше запитання. Наступне питання. Якщо у мене є родичі, друзі в Данії, чи можу я у них зупинитись, поки я буду чекати рішення міграційної служби? Відповідь так, ви можете зупинитися і жити в них, але якщо ці родичі не живуть у соціальному житлі від комуни, якщо вони не є біженцями, які живуть у соціальному житлі. Ви можете зупинитися у них, якщо це їх власне житло, або якщо вони орендують за власний кошт і комуна їм не виплачує, тобто якщо вони не знаходяться на виплатах в даний момент. Тому що заборонено у соціальному житлі, коли біженці перебувають на виплатах, щоб хтось ще жив в їхньому житлі. Таке правило в Данії. Наступне, як з роботою? Чи складно знайти роботу? Ну, це настільки о, широке питання, що неможливо на нього дати відповідь однозначно, тому що це залежить від дуже багатьох чинників. Окреме відео про роботу у мене також є. Можу сказати тільки одне. Вам будуть допомагати шукати роботу Джоб-центр, тому що Данія сама країна за... зацікавлена в тому, щоб біженці працювали. Але це залежить, наскільки складно чи не складно це знайти саме від вашої освіти, від вашого рівня знань іноземних мов, від ваших навичок, від вашої професії. Тобто, якщо ви не знаєте іноземної, жодної іноземної мови, і, то, звісно, вам буде складніше знайти роботу, ніж та людина, яка володіє хоча б англійською, або ще плюс до того знає хоч якусь данську мову. І, звісно, це залежить від вашої професії. Більш детально я розповіла у своєму відео роботу для українських, для українців в Данії, тому можете подивитися. І останнє питання, дуже часто у мене питають, скільки перебувати у таборі, або коли будуть виплати, або коли дадуть житло. Тобто питання з тим, щоб я, вони хочуть дізнатися якісь люди конкретний термін, коли їм дадуть гроші, чи житло, чи документ, чи таке інше. Я хочу одразу всім сказати, на всі ці питання немає єдиної чіткої відповіді. Немає в законі, не написано, що Вам дадуть дозвіл на проживання, і в таборі ви будете місяць, чи два, чи тиждень, чи один день. Немає такого. У всіх людей дуже по-різному. Хтось жив один тиждень, їм дали. Коли я перебувала в таборі, я була півтора місяці. Коли я там перебувала, там були люди, які жили чотири-п'ять місяців, і коли я вже поїхала, вони продовжували там жити. Тому в Данії взагалі не питайте е, ні у кого якусь чітку відповідь. Вам цю відповідь не надасть навіть комуна, навіть державні органи влади. Е, Зазвичай на всі ці питання відповідь «ми не знаємо, ми не володіємо цією інформацією», і у всіх людей дуже по-різному, немає двох однакових історій. Навіть якщо вас переселять в якусь, в якесь одне житло, наприклад, одній людині це житло буде подобатися, іншій категорично ні. Тому як буде саме вам в Данії, ніхто не може вам відповісти, все залежить виключно від вашого сприйняття, від вашого настрою, ну і таке інше. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Більш детально відповіді на ці питання дивіться у моїх відео. Я торкнулася майже усіх тем, які цікавлять українців в Данії. Пишіть, на які теми ще ви хотіли подивитися відео, які ще питання вас цікавлять, і тоді я зніму, зніму про це наступне відео. А також не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуйтеся, підписуйтеся на мій канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі!